Друзі, всім привіт! Нарешті ця посилка прийшла, а саме наш унікальний, дуже довго опрацьований молд, тобто форма для нашого майбутнього світильника із гіпса. Це наше, як то кажуть, перше таке творіння. Було задіяно дуже багато людей, дуже багато кваліфікованих людей. Частину ви вже бачили в цьому профілі. І тепер вже вона повністю відлита. І ми тепер чекаємо, як вона виглядає. Так що почнемо розпаковку. Я ще її не бачив вживу взагалі. Так що дуже цікаво, як вона. Так, як ми вже бачимо, все надійно запаковано. Заберемо лишній папір. І ось наша форма. Вона доволі важка. Це силіконова форма з багатьма доповненнями. Тут все. Це ми заберемо звідси, щоб не заважало. Що ми маємо? Маємо ось таку форму. Зараз я зніму з неї цю плівку. От і настав час розповісти вам про нашу форму. У нас тут іде опалубка, дуже якісна, зроблена також на 3D принтері з такими видавлювачами. Ось ми їх так положимо. І наша опалубка йде з таких частин. І ось наш прекрасний силіконовий молд. Ось бачите, Lumicast повністю. Така вона йде зверху. І оце все буде проливатися зараз гіпсом. Так що зараз будемо робити першу заливку і покажемо вам уже результат. Я, звичайно, трохи переживаю, тому що такі масштабні моделі я ще не заливав. Але я вірю в те, що у нас все вийде. І потім ще буде багато конструктивних допрацьовувань, там буде світло спеціальне і все-все-все. Але зараз прямо ми будемо заливати нашу цю прекрасну форму. Так що, друзі, підписуйтесь, далі буде цікавіше. І ставте нам лайки і пишіть коментарі. Все, до наступних зустрічей.